двадцять другого червня у Білоцерківській районній державній адміністрації відбувся День скорботи, присвячений початку війни, що розпочалась цього дня сімдесят п'ять років тому. А згадати ті страшні події, подякувати ветеранам та віддати данину пам'яті зібралось чимало людей. Декілька слів сказав перший заступник голови Р Д А Юрій Савчук.
двадцять другого червня <clears throat> ми вшановуємо пам'ять тих, хто сімдесят п'ять років тому поклав своє життя заради нашої свободи, заради свободи і мирного життя нашої держави. І шануємо тих, хто на своїх плечах проніс всю тяжкість війни, Великої Вітчизняної війни і війни, яка йде сьогодні на території України. Пам'ять і скорбота втрат, вона не має строку давності. Скільки б не пройшло років, ми все одно е, вхиляємося і, і з скорботою згадуємо ті події, які відбулися на території нашої держави. сімдесят п'ять років тому горе війни війшло в кожну сім'ю, в кожне серце, зруйнувало багато домівок, багато сімей і наклало тяжкий відбиток на долю кожного українця. І ми вдячні вам, ветерани тих далеких днів. Наша пам'ять буде безмежною, поки <clears throat> ми будемо жити, поки буде існувати наша держава. Але на сьогоднішній день ми маємо нову війну на сході України, яка вже забрала багато життів військових, багато життів мирних людей, зруйнувала сім'ї, домівки. І ми сьогодні, перебуваючи в стані війни, <clears throat> надіємося, що скоро війна закінчиться і наша Україна буде єдиною, неподільною, мирною, і голуб миру пролетить над нашою державою.
Присутні у залі ветерани були нагороджені за їх виняткові заслуги як від районної державної адміністрації, так і від районної ради. Декілька слів вдячності сказав і Вадим Маршалок.
Сьогодні день скорботи, день пам'яті. І хотілося б реально віддати шану всім тим людям, які полягли, захищаючи незалежність своєї вітчизни. Віддати дяку тим людям, які їх сьогодні називають діти війни. Є ще внуки війни, є багато людей, які були причетні. От переді мною в промові було сказано, що ні одна сім'я в Україні не залишилась, як кажуть, не опаленою війною.
Чому? Тому що це лихоліття захватило буквально всіх. І на сьогоднішній день ми повинні розуміти прекрасно, з якою циклічністю відбуваються воєнні агресії проти України. Це починаючи, був сорок перший рік, афганці пішли захищати інтереси держави в Афганістан. От на сьогоднішній день кажуть, що їх ніхто туди не посилав. Ну як не посилав? Я ще пам'ятаю в вісімдесятих роках, коли під воєнкоматом плач і ревисько стояло, коли мами провожали хлопців своїх на війну, на реальну війну.
Під час усієї урочистості звучали патріотичні вірші та пісні, що передавали незламний дух народу та вселяли у душі надію на краще. Ми пам'ятаємо наших героїв.